Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні у нас тема поняття комп'ютерної презентації. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке комп'ютерна презентація, яке призначення комп'ютерних презентацій та які види комп'ютерних презентацій існують. Пам'ятай та дотримуйся правил роботи з комп'ютером. Пригадаємо правила роботи за комп'ютером. Пам'ятай, не можна торкатися з'єднувальних дротів. Не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх тварин. Та виконуй. Слідкуй за осанкою, спина повинна бути прямою. Очі розташовуй на відстані 50-60 см від екрану монітору. Та кожні 30 хвилин роби перерву у своїй роботі. Повертаємось до теми нашого уроку. Презентація. Тобі, напевно, доводилось чути слово презентація. Наприклад, презентація книжки, презентація музичного альбому і так далі. Презентаціями зазвичай називають виступи, під час яких подаються результати роботи, певні відомості, ідеї. Під час проведення презентацій часто використовують демонстраційні матеріали, плакати, малюнки, фотографії, а також звук, відео тощо. У наш час матеріали презентацій, як правило, створюють і демонструють за допомогою комп'ютера. Для проведення комп'ютерних презентацій використовують комп'ютер, мультимедійний проектор, екран або інтерактивну дошку. Комп'ютерну презентацію можна подати у вигляді короткого відеофільму, але найчастіше створюють презентації, які складаються з окремих кадрів, слайдів. Під час демонстрації кожен слайд затримується на екрані протягом певного часу. Такі презентації називають слайдовими. Для створення комп'ютерних презентацій існують спеціальні програми – редактори презентацій. Комп'ютерна презентація – це набір кольорових карток слайдів спеціального формату з лаконічною інформацією на певну тему, тобто зручний інструмент, за допомогою якого можна наочно і в інтерактивній формі донести до глядача інформацію. На слайдах можна розміщувати текст, малюнки, діаграми, автофігури та будь-яку іншу графічну інформацію. Щоб оживити показ створених слайдів, можна додати ефекти анімації та звукові ефекти, озвучувати слайди тощо.
Комп'ютерні презентації використовують у різних галузях людської діяльності. Наприклад, презентаціями супроводжують доповіді на різні теми, рекламу нових товарів, подання результатів наукових досліджень. Комп'ютерні презентації також застосовують у процесі навчання, під час вивчення нового матеріалу, виступу з повідомленням за певною темою, захисту навчальних проєктів. Багато навчальних презентацій можна знайти в мережі інтернет. За допомогою цих презентацій ти можеш поглибити свої знання з різних предметів. Розглянь слайди різних презентацій. Поміркуй, яке призначення цих презентацій. Дякую за увагу!